Тут завалились навіть ті, хто ходив до репетиторів цілий рік. Вітаю! Це НМТ на прохідний, епізод номер 8, і ми з тобою підбираємося до фінальних завдань, розв'язок яких якраз і забезпечить нам прохідний бал і навіть більше. На черзі завдання під номером 14. Давай його розглянемо. Тут потрібно указати проміжок, якому належить значення виразу, і диви, який вираз коварний. 6 помножити на косинус 195 градусів помножити на синус 195 градусів. Ну такого табличного значення точно немає. Що ж у такому випадку робить? Якщо ти подивишся на довідкові матеріали, ти знайдеш там цікаву формулу, і саме її потрібно використати. Яку формулу? А там буде у тебе сказано таке, що косинус альфа помножити на синус альфа або навпаки. А ще рядишком буде стояти двієчка, так от повністю такий вираз буде дорівнювати синусу 2 альфа. Дивися, у тебе якраз воно так і є, майже окрім ось цієї шістки. Але ж нам не є проблема шістку розкласти як 3 помножити на 2. І в тебе виходить якраз ось цей шматочок і плюс косинус, і плюс синус разом взяті, якраз і дають нам змогу використати ось цю формулу. Тобто, по суті, ми тепер перепишемо наш вираз як 3 помножити на 2 помножити на косинус 195 градусів і на синус 195 градусів. І згідно з цієї формули у нас з тобою вийде трієчка ось ця нікуди не зникає, переносимо її сюди, помножити, а тепер повністю весь ось цей вираз складається у синус 2 альфа. Тобто це буде синус 2 помножити, і замість альфа ми ставимо ту градусну міру, яка у нас тут указана, тобто 195 градусів. В результаті що у нас буде? Ну, звісно, це у нас як аргумент. Тобто в результаті ми маємо 3 помножити на синус 2 на 195 – це 2 на 200 400 і мінус 2 рази по 5, тобто 10, тобто 390 градусів. Знову якась нестиковка, 390 градусів – це ж не табличне значення, але у тебе є змога використати так звану формулу зведення. Запам'ятай, що синус 2π плюс альфа буде дорівнювати синусу альфа. Це буде навіть простіше запам'ятати, якщо ти розглянеш ось таке одиничне коло і пригадаєш, що у тебе за синуси відповідає вісь ОY, тобто ось тут знаходиться синус альфа, а в дужках у тебе вказано 2π. А що таке 2π? 2π – це коли ти починаєш звідси і робиш одне повне коло, воно якраз і є 2π, і дивись, ти повертаєшся в ту саму точку. А якщо ти до цього додасиш ось цей кут альфа, то ти попадаєш у точку, який точно визначає сам же ж кут альфа. Тому дійсно синус 2π плюс альфа буде дорівнювати синус альфа. Класно, тепер давай ми це використаємо до нашого виразу. Єдине, що його потрібно якось перетворити. Ну дивися, 390 градусів, звісно, ми розкладемо. 390 градусів. Давай візьмемо 180 градусів, це вже одне пі, плюс 180 градусів, це ще одне пі. І залишається у нас від 360 до 390 ще 30 градусів.
Супер! Давай ми тепер ці міркування візьмемо до уваги, я ж тобі не зря перед цим показав саме цю формулу. Тобто у тебе виходить, що синус 390 градусів дорівнює синус 2 рази по 180, так і пишемо 2 на 180 градусів і плюс 30 градусів. А наші 180 градусів, виражені в радіанах, якраз і дають нам π. Ось тут якраз і буде у нас π, тобто це по суті 2π, що дорівнює синус 2π плюс 30 градусів, і згідно з оцим міркуванням це буде просто синус 30 градусів. Диви, як легко вийшло насправді. А синус 30 градусів – це табличне значення, ти з легкістю можеш в довідкових матеріалах його знайти, це просто буде 1 друга. Тобто, по суті, тепер ми беремо цю 1 другу і множимо на ту трієчку, яка залишилася. 3 помножити на 1 другу дає нам 1,5. І нас просять вказати відповідь у якості того числа, який входить в якийсь із цих інтервалів. Ну, у нас 1,5 входить от сюди, у варіант Г. Прекрасно. Нам залишилося з тобою лише останнє 15-те завдання, яке от скоро вийде, звісно ж, в моєму аккаунті. Тому обов'язково став лайк цьому відео та підписуйся на цей аккаунт, щоб не пропустити випуск нових серій і точно підготуватися до успішного складання НМТ навіть більше, ніж на прохідний. До нових зустрічей в нових відео!